Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Рубрика «Пізнавальні відосики» про техніку з Китаю. Значить, даний конкретний екземпляр у нас, це, як ви бачите, баггі. Називається воно Segway Fugleman. Це коротка версія, тримісна з кузовом типу пікап. Є ще подовжені версії, шестимісні теж з кузовом пікап. І є у Segway спортивні баги, двохмісні автомобілі. Значить, називаються вони V-Line. Так, апарат військових. Влітку 24-го року ми разом з вами, можливо, саме ти донатив на це багі, зібрали майже 700 тисяч гривень. Збирали всі, збирали військові, волонтери, друзі, сім'ями і так далі. І влітку ми купили отакий апарат і передали його 80-ту бригаду. Значить, хлопці на той момент досить успішно використовували квадроцикли і, як то кажуть, потужностей і характеристик квадроциклів їм вже не вистачало, тому що навіть на квадроцикл вони грузили там до 800 кілограмів і тягнули прицеп там 500-600 кілограмів. От. Легка мототехніка їм подобалась своєю швидкістю, маневреністю в умовах важкого бездоріжжя. Поэтому хлопці вирішили проекспериментувати і заволодіти отаким багі на підрозділ. От. Значить, що? Багі ми їм обслужили, масла, фільтра всі поміняли, зробили там легенькі допрацювання влітку, поставили захист алюмінієвий, зашили все дно. І вона успішно працювала. Успішно працювала, хлопцям все подобалось. Значить, вони грузили тільки на багі до тони. До тони в той момент, як на кузов пікапа написана нагрузка 290 кг. Вот. Значить, вони тягали нею прицеп до тони. Вони їздили нею в болотяках по пояс, плавали там, де не кожна гусенична техніка або колісні бронемашини проходять. Тобто багі виконувала самі складні і дуже потрібні для нашої держави задачі. Значить, восени 24-го року, здається, в кінці жовтня, там на початку листопада, багі попала до нас через перегрів. Десь хлопці дубасили, тягнули за собою важкий причеп, їхали по болотах і перегріли двигун. Дубасили так, що вся вихлопна система, починаючи від випускного колектора, всі штани і до глушника, навіть концевичок оцей, воно все було червоне, воно світилось просто. Коротше, перегріли вони її, що у них видуло прокладку. Прокладку під головкою. Десь вона головка наша, а головка отут.
Коротше, перегріли дуже сильно, видуло прокладку з-під ГБЦ. Вот. На тіктокі там у мене є відосик. Вот, і вона почала перегріватись. Вихлопні гази попадали в систему охолодження через пошкоджену прокладку, і вона кипіла. Хлопці пробували кустарно там видалити термостат, в полі вони його викинули, але це не допомогло, тому що газів вихлопних величезна кількість потрапляла в водяну рубашку. Тому багі в кінці осені попала до нас на ремонт. Значить, ми розібрали двигун, все оглянули, все було більш-менш. Ми шліфанули голову, кинули прокладку нову, зібрали, відтестували її під нагрузочкою, хорошенечко. Я виїхав у нас тут на окружну, дав в отсечку і в отсечці там їхав хвилин 30, напевно, не відпускав газ. Ну, коротше, нагріли мотор, перевірили, все огонь. І віддали техніку назад у військо. Так, що відбулося у війську після того, як ми її віддали? У військо прибуло оновлення, свіжа сила, свіжа кров. Вот. Молоді недосвідчені хлопці. Не знаю, на якому, на першому, другому, може третьому виїзді вони перевернули баггі, поклали її на бік, з неї витекло масло, витік антифріз, і вони її знову перегріли. Значить, зараз баггі у нас знову в ремонті. Значить, голову ми вже не просто шліфували площину, а віддавали на сервіс. От, значить, від перегріву трошечки у нас постраждали направляючі на випускному, коротше, направляючі випускних клапанів. Поэтому заміняли направляючі, знову шліфували площину. Значить, що? Де наш глечик? Не дивлячись на перегрів, циліндропоршнева група, зараз спробую вам показати, наскільки то можливо. Значить, в досить непоганому стані. Тут немає якихось там глибоких подряпин, задірів. Отак чудово видно. Да, є натертості, якісь там сліди, але хон присутній. От, і як би ми не крутили, там з якої б сторони не дивилися, значить, обидва глечики в доброму стані. Площина тут рівненька, ми перевіряли, поэтому, значить, зараз наша задача заправить, значить, Блок циліндрів в картер. Значить, але тут є одне але. Якщо знімати блок циліндрів було легко, відкрутили болти ГБЦ, зняли головку, зняли його, заправити назад його так просто не виходить. Тому що, як ви бачите, поршні стоять практично в рівень з картером і, відповідно, поршневі кольця. Ярослав уже попробував, дуже складно заправити в оцю юбку. Бачите, наскільки юбка виступає, місця там абсолютно немає. Поэтому для того, щоб заправити блок циліндрів, значить, подружити його з поршнями і заправити його в картерину, будемо знімати піддон. Знімати піддон, відкручувати, значить, шатуни. І зборка тут відбувається тільки в такому порядку. Блок циліндрів в зборі з поршнями опускається на картер, ну а потім ставляться бугеля і шатуни з'єднуються з колінчатим валом. От така двіжуха. Так, прокладка під блок циліндрів новенька. Прокладочка під ГБЦ отут лежить новенька. Ось ми розжились термостат. Вот. Значить, ну і будемо збирати. Будемо збирати. Сьогодні вже кілька годин Ярослав займається тим, що добирається знизу до піддона. Значить, лопатами, просто відрами виносимо грязюку. Хоча алюмінієвий захист ми тут робили, зашито все днище, але тут все просто затрамбовано. Так, значить, поки я знімав відосик, 4 минути, поддон Ярослав уже витяг. Бачите, маслонасос і прийомник маслонасоса одразу висить. Значить, зараз будемо це все знімати для того, щоб отримати доступ до колінчатого валу і скинути шатуни. До речі, перший раз після перегріву, коли багі потрапила до нас в ремонт, то був ще ряд проблем по ній. Значить, від перегріву просто розрушилась оця защитка, термоекран, який стоїть на глушителі, він тут з алюмінія був міліметрового. Вот. Прогорів глушитель сам по собі. Значить, і отут у нас стоїть впускний колектор, зараз покажу. Він пластиковий, на сьогоднішній день це нормальна історія.
Ось він, бачите, на ньому цифри написані після ремонту. Значить, оця частина колектору розплавилась. Тут дірка така, що можна було руки закладати. Це перша проблема. Колектор віддавали на реставрацію. Величезна подяка компанії «Агроремпластик». Абсолютно безкоштовно для війська відремонтували. Вот. Значить, що ми зробили? По-перше, заварили колектор. По-друге, виготовили сюди алюмінієвий захист із алюмінію 5-мм і прикрутили його на місце рідного. Плюс додатково зробили отакий щиток на той випадок, якщо знову тут щось прогорить і вихлопні гази будуть дуть в цю сторону, то щоб пластиковий колектор, який знаходиться отут, знову нам не продуло. Так. Вирізали каталізатор. Вирізали каталізатор, бо в таких нагрузках, як воно їздить, можливо, ми подумали просто, що каталізатор не справляється допалювати те пальне, і через це створюється додатковий підпор для виходу вихлопних газів. Ми його видалили. Видалили каталізатор. Значить, ну, як ми бачимо, це не допомогло, бо молоді, гарячі хлопці умудрились покласти баги на бік, втратили масло, втратили антифріз, і знову у нас проблеми з двигуном. Значить, що? Головочка у нас вже зроблена, як я казав. Значить, зазори, значить, по клапанах тут регулюються стаканами. Значить, зазори вже відрегульовані. Поршнева в доброму стані, значить, нам треба тільки трошечки часу, щоб попрацювати з ним, зібрати все, відтестувати, обкатати. І після цього будемо віддавати її на військо. Апарат дуже крутий. Значить, для будь-яких задач. Ну, от у війську він знайшов своє, так скажімо, застосування. Хлопці просто душі в ньому не чають. Заміняє вона кілька квадроциклів, роблять евакуації, роблять підвоз БК, там, де бронемашиною неможливо під'їхати, бо розбиті, розковбашені дороги. Плюс швидкість і маневреність. Ну, вона легко пиздує просто по болотяках, по розбитих дорогах сотню, там, де гусянка або якась кольосна бронетехніка їде 30, 40, 50, ну хай 60. Тобто в бойових умовах ця техніка менш вразлива. Ні арта, ні мінометники підарські не можуть навестись. Ну і FPV-шка, там всякі літальні засоби підарські, теж їм набагато важче нас догнати її. То там у хлопців такі перемички встановлені кустарним способом на скотч.
Там у них стоять реби для захисту від підарських пташок. Вот. Значить, що, ми влітку, коли придбали її, я їздив на ній на покатухи, ми її тестували, обкатували потрошечки, то проходимость у неї просто дичайша. Маленька вага, вона там щось до 90, до 900 кг важить. При всьому при тому досить потужний двигун, 100 кінських сил, крутиться двигун, там, здається, 12 тисяч обертів. При всьому при тому, що тяга ця вся доступна практично з холостих. От вона з місця вистрелює. Я їздив на покатушки разом з підготовленими джипами, вранглери, там Тойоти були сучасні, форанери, FJ-крузери. То там, де у підготовлених джипів по 100 тисяч баксів виникали складнощі, там, де вони проїжджали з 20-го разу, а дехто взагалі не міг проїхати. Ну, от вона, оця машинка, оця малишка проїжджала просто на задньому приводі. Просто на задньому. Вот. Що, на борту у неї максимум можливий для бездоріжжя — це три блокировки: задній диференціал, міжосьовий і передній міжкольосний. Є усилитель руля, є тут і лебедочка, ось ми за неї, кстати, припідняли. Вот, є все. Кабіна тут троє дорослих. От я маю зріст 182 і 105 кг вага. Тобто таких троє, як я, сідають і, значить, бубінцам не тісно. От, не сидиш як дівчинка, ножки не зажимаєш. Тобто кабіна тут широченна. Зараз воно виглядає, може, трошки не естетично. От, того, що знятий кузов. Де він, кстати, наш кузов? А, напевно, там, в сусідньому приміщенні, да? З кузовом воно виглядає просто бомба. Пікапчик такий собі. Брутальний, утилітарний. Вот. Коротше, ми їбашим, наближаємо перемогу. Дякую всім, хто донатив на це багі. Якщо хтось хоче ще задонатити на ремонт цього багі, або на ремонт цього квадріка військових, або на ремонт будь-якої іншої військової техніки. Ось ми вчора Ярослав собрав двигун тут. Військові на ходу переключили передачу з передньої на задню і розорвали коробку. Значить, баночку Актуальну баночку ви знайдете в описі під відео. От. Гуртом, як то кажуть, і батька легше бити, військовим постійно потрібна допомога, у них головняків своїх вистачає, вони і так скидаються на ремонт там і пікапів своїх, і на покупку тих же дронів, і на покупку ребів. Поэтому буде круто, якщо ми будемо робити це свідомо, якщо ми не будемо попрошайничати, а просто, блядь, взяли, скинулись, отремонтували їм квадрик. Взяли, скинулись, купили нове багі, там і так далі. Я думав зробити спільноту і додати туди людей, які будуть, наприклад, щопонеділка донатить 100 баксів. В принципі, 100 баксів, 4 тисячі гривень – це абсолютно посильна сума практично для кожної людини, яка працює, для підприємців тим паче. 100 людей в спільноті по 100 баксів – це десяточка. Десятка зелені щопонеділка. Пару пікапів можна купити, дохуя дронів, дохуя ребів. Колеса, покришки, які ріжуться, рвуться, на ліпістки наїжджають, підриваються і так далі. Вот. Поэтому баночка в описі під відео. Нажали, задонатить, їбанули. Рухаємося далі. Значить що? Кому було цікаво, ставте плюсики. Значить, а ми продовжуємо, не зупиняємося, їбашимо, наближаємо перемогу. Є можливість, їбашимо. Робимо це власним коштом. Нема можливості, відкриваємо баночки. Можливості обмежені, я там не син Януковича або Порошенка. Працюю цими руками. Щомісяця в середньому через нас проходить 5 квадроциклів. Ми ремонтуємо. В середньому ну, 1,5-2 тисячі доларів ремонт. Бувають дешевші, бувають дорожчі. Тобто 60, 70, 80 тисяч, значить, уходить на ремонт. У нас є підписники, друзі, так скажімо, волонтери, підприємці, які регулярно нас підтримують, за що їм респект, подяка, уважуха, обняв, припідняв, поцілував кожного. Їбашим. Їбашим, робимо, що можемо, так само, як і військові. У військових теж немає всіх засобів, які їм хотілося б мати для ураження ворога. У нас теж немає так скажемо, такого фінансування, яке б нам хотілося, щоб швидше ремонтувати техніку військовим або швиденько закривати їхні потреби на реби, на дрони, на нові квадрики. Але ми не зупиняємося, їбашимо. Приїжджаємо зранку і робимо те, що можемо. От, поэтому хотів би, щоб квадроспільнота і всі свідомі люди долучались, значить, були згуртовані і їбашили, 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 наближали перемогу, а не слухали якогось там Дмитрія Гордона або ще яких-то, блядь, Арестовичей. От, того, що війна триває, хлопці борються 24 години на добу, хтось втрачає життя, хтось втрачає здоров'я і, на мою думку, осторонь залишатись не можна. Так. Для лінивих, для тих, хто хоче замовити техніку, ось вам контакти, ось вам адреса. Беріть ваші гроші, приїжджайте. Техніки в наявності купа, самої різної, на різний смак, різний бюджет, для різних задач. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я з 16-го року займався прокатом квадроциклів і до повномасштабного. На момент повномасштабного прокату не стало, техніку всю передав армії, тому зараз займаюсь сервісом. Ну і продажем нових квадроциклів. От. Що хочете, є 600, 250, 300, 500, там ще одна 500. Любе рябе. Любе рябе. Так, ну а баггі такі є в наявності. Є в наявності короткі з тримісним салоном. За таким. Значить, є шестимісні, є спортивні автомобілі а-ля BRP Maverick. Вот. Значить, що? Для тих, хто там почне писати, забігаючи наперед, що о, Китай, там гамно і так далі. Це дуже достойний Китай. Я вам скажу із досвіду, що з тими ж Маверіками там, чи Поларісами відбувається те саме в таких же умовах експлуатації. Поїдьте на будь-які змагання, там, де квадрики дубасять, UTV-шки, SSV-шки, і подивіться, що з ними відбувається. Скільки техніки на старті, скільки доїжджає до фініша, скільки ламається полуосій, шрусів, скільки ламається редукторів за одне змагання, скільки переламано шарових опор, скільки рычагів перебито пополам, скільки коробок зламаних, варіаторів спалених і так далі. Це дуже потужна техніка, дуже потужна.
От, особливістю мототехніки є те, що вона легка, всі виробники гоняться за тим, щоб зробити її чи найлегшою. От, і чим більше техніка полегшена, тим, ну, менший ресурс, умовно кажучи, вона має. Допустимо, виробник намагається зробити максимальний ресурс при мінімальній вазі. Поэтому ця техніка, вона така дуже специфічна. Ну і там, де їздять наші військові, як вони їздять, це зовсім не прогулянки, і це навіть зовсім не режим спортивних змагань, це набагато більше навантаження. От, якщо у спортсменів там щось заклацало, щось заторохтіло, там, чи ще щось відбулося, чи почав нагріватися двигун, спортсмени завжди можуть зупинитись, щоб не перегріти двигун, не зіпсувати його і так далі. Чи подивитись, що там клацає, то у військових такого немає. Якщо вони пиздують десь на бойовому виїзді, і вони бачать, що ззаді дрон, чи вони знають, що це небезпечний сектор, вони їбашать просто, як нажав газ, так вони їдуть до останнього. Да, температура вже красна, да, вже з-під радіатора там фонтан може бути, да, глушитель нагрівся до красна. Да, вот, поэтому техніка насправді ахуєнна. Техніка перевірена важкими умовами, але даний екземпляр, він працює просто в запредельних, в якихось нереальних нагрузках. Тону грузять тільки на багі, плюс цепляють прицеп, тону. І це не просто їхати по асфальту. Колії, болото, от болото в салоні, болото, яке наїжджає на капот, забиваються радіатори, охолодження там, ну, дуже мало ефективно працює. Поэтому, звісно, ну, я люблю техніку і, знаєте, жалко дивитися на техніку, коли вона працює в таких умовах, але у неї така місія у цієї техніки там, і у цієї відслужити, зробити там навіть пару виїздів і вже принести користь своєму підрозділу, когось врятувати, вивести поранених там і так далі. Поэтому їбашим, наближаємо перемогу, донатим, значить, рухаємося в напрямку перемоги. Дасть Бог, може, в цьому році щось Трамп порішає, почнеться якийсь переговорний процес, бо дуже хочеться, щоб перестали страждати і гинути люди. От. Їбашим. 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 Контакти для замовлення квадроциклів або баггі в шапці профіля, або отут на екрані.
Баггі. Апаратура дуже крута. Я, до речі, коли тестував її, я, ну, ніколи не думав про цю техніку. Я на квадриках чимало попокатався. Від квадрика відмовився, маю там позашляховик для покатушок, для офроуду. От, я думав, що він мене досить влаштовує, але коли я покатався на баггі, на цьому Segway, я серйозно задумався, нащо мені той важкий старий джип, який їде набагато гірше, набагато гірше за цю баггі. Ну, вона просто проїжджає скрізь. Просто скрізь. Маленька вага, зубаті покришки, потужний мотор, три блокировки, усилитель руля. Ну, це просто прелість. І плюс в тому, що відкрита кабіна, не знаю, це додає якогось шарма, романтики. Я задумався над тим, щоб взяти собі таку машинку. Коротше, тисячу. Ні, там 2000 з копійками пробіга, здається, 2000. Звісно, це небагато, от, але тут от найбільше страждає двигун. Значить, через перевантаження, через перегріви, через людський фактор перевернули, витекло масло, там антифріз і так далі. Все інше тут абсолютно без проблем. Все живе. Я думаю, якби якось можна було нормірувати цю нагрузку, аби, можливо, якби у хлопців була можливість там слідкувати за нею, знаєте, приїхала вона з виїзду з бойового, очистить радіатори, там відмить супорти гальмівні, да, щоб вони не клинили там і так далі. Можливо, вона б працювала. А так, коли є робота, вона працює в секторі і можливості зупинитись немає. Отак вона їде до останнього, просто коли вже не фонтаном з неї не б'є антифріз, або від перегріву двигун сам не глохне. От. Ну що, обняв, припідняв, їбашим, наближаємо перемогу. Слава Україні! Лисий, кстати, скоро поїде в Курську Народну Республіку і сподіваюся, що скоро і багі ми відтестуємо, віддамо їй, і вона буде знову приносити користь.